Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Заяви китайського посла у Парижі про сумніви у суверенітеті пострадянських країн та реакція цих країн. Роздуми італійського міністра оборони про необхідність посадити Україну та Р Ф за стіл переговорів та погрози Медведєва припинити роботу зернового коридору. Про останні події та заяви ми поговорили з політологом Петром Олещуком. І почати я хочу з учорашніх заяв посла Китаю у, Парі... у Парижі. Оцей пан Лу Шає, він, ну, наговорив такого, при цьому, ну, ну просто телеефір, а заяви, ну, настільки скандальні. Каже, ну, під сумнівом суверенітет країн, які після розпаду Радянського Союзу утворилися, утворилися. Каже, ну, сумнівне питання про приналежність Криму до України, складне воно, бач, каже, от заявив посол К Н Р. І була вже, наприклад, реакція офіційного Парижа. Ем Зе Ес Франції каже, що з тривогою дізналися про ці зауваження. І тепер вони звертаються до офіційного Пекіну і кажуть, а чи справді от слова Лу Шає, вони відображають його позицію, чи не відпов... ну, чи не відповідають, як ми сподіваємося, отак от кажуть. На вашу думку, а от наскільки вони дійсно відповідають? От людина на офіційній дипломатичній посаді виходить в ефір і, і говорить те, що говорить. Навіщо? Що це було взагалі, на вашу думку? От з цього почнемо.
Е, ну, я, чесно кажучи, мені так само достатньо важко це все коментувати, тому що я не зовсім знаю контекст, коли це все було сказано. От, але я...
Коли б завгодно це не було сказано, поставити, сказати, а ви взагалі не держави, куп, купі, купі країн європейських.
Да, да. А, ні, я просто...
І не, не лише європейських.
Ви розумієте, так, так, але питання в тому, що, в принципі, наскільки я розумію, офіційно в Китаї ніколи питань з цього приводу не було. З однієї простої причини, оскільки, ну, Китай досить давно встановив дипломатичні відносини з цілою низкою відповідних держав. Тому, ну, знову ж таки, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, звідки він це все міг взяти, але, ну, з іншого боку,
Ну, не звертати на це уваги теж ж не, ну, не, не, не можна.
я думаю,
Вже були заяви і від Бал-, Балтійських країн, вже і Банкова заявила, що це, ну, щось дуже дивне.
Ну, так, це справді дуже дивне. Я думаю, що офіційний Китай через невеликий час дасть якісь роз'яснення, воно буде максимально абстрактним і максимально ні про що. От, але вони, в принципі, я думаю, не будуть офіційно підтверджувати все, що він казав, я маю на увазі посол. От, але, ну, можливо, знаєте, це така от ситуація, коли посол сказав дещо зайве. Тобто те, що вони там неформально обговорювали, але ніколи офіційно не наважувалися сказати. От, я думаю, що він цілком, можливо, щось подібне сказав. А, тому що, ну, справді, Китай е, останнім часом займає позицію, яку а, ну, вони намагаються подати як нейтральну, але яка де-факто є значно більшою до проросійської, аніж антиросійської. От. І в такій ситуації, а, я думаю, що це от просто відображення того, що публічно не озвучується, але тим не менше, мабуть, неформально в китайському дипломатичному відомстві може обговорюватися.
Ну, то, може, питання суверенітету кордонів тієї ж Росії Китаю ніяк не тисне? Ну, тому що от хтось із оглядачів з цього приводу вже згадував, що ка ен ер може мати чималі плани не лише на Тайвань, у нього тут на суходолі сусід є величенький, і Кремлю теж варто б напружитися.
Більше, більше того, більше того, більше того, не просто може мати, а цілком виразно має. Тому що ця вся історія, вона так само розпочалася не вчора. І вони достатньо поступово, поволі, але рухаються у відповідному напрямку. А, тому що, ну, не так давно був скандал, коли, наприклад, вони а, почали офіційно використовувати китайські назви для цілої низки міст а, на Далекому Сході Росії. От. А потім, знову ж таки, це карти, які традиційно в Китаї позначають деякі російські території як китайські. Тому це достатньо давня історія, і рано чи пізно вони цілком можуть і про це питання згадати. Тим більше, що, в принципі, Китай досить любить малювати різноманітні карти, починаючи від давніх китайських держав, які там доходили іноді до Середньої Азії, охоплювали Далекий Схід Росії. Тому, ну, знову ж таки, ця палка, як то кажуть, ця палиця, вона має два кінці. І тому,
Набагато, набагато більше, якщо республіки рахувати. Той же самий Казахстан, якому Китай захист від Росії обіцяв, а сам отак от.
да, тому, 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 да, тому що, тому що так само, як, наприклад, от зараз посол каже, що немає якихось домовленостей про статус колишніх радянських республік як незалежних. Ну, що, звичайно, є неправдою, тому що таких домовленостей більш ніж достатньо, і сам Китай, він встановив дипломатичні відносини з Україною дуже давно. Але мова зараз не про це. Ну, так само не можу сказати, що а покажіть, де домовленості а, про те, що там, наприклад, якась частина Росії війшла в склад Росії, а не в Китай. Наприклад, тут у них таких домовленостей немає. У них там є ще якісь там відповідні документи ще часів якогось там багато сторіч тому. Тому, ну, це така достатньо специфічна історія, і Китай це так само в цій ситуації достатньо специфічний геополітичний гравець.
Ну і ще достатньо специфічно цей посол володіє історичними якимись фактами, тому що, ну, я, я не знаю, в мене очі на лоба полізли, коли побачила ще одну цитату. От коли його про Крим питали, каже, ну це, це, це складне питання, існує історія, і Крим був на самому початку у Росії. От мені цікаво, коли ж це він був у Росії на самому початку? Коли земля на китах ще стояла, вже була Росія і Крим в неї був? Ну, таке, <laughs> таке питання, тут скоріше моє обурення і сарказм, звичайно.
Ну, от всі, да, всі, всі ті, хто люблять розказувати про якийсь там передвісно російський Крим, вони чомусь забувають, що, власне кажучи, формально Крим опинився у складі Росії наприкінці вісімнадцятого сторіччя. От, і потім буквально був в її складі достатньо невеликий історичний проміжок часу. А тому, ну, говорити про те, що Крим завжди був російський, ну, завжди це, типу, два сторіччя чи півтора сторіччя.
Ну, це, це, це от завжди.
Це, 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 це завжди, це називається завжди, да.
Це, це завжди, це можна, ну, знаєте, я дозволю собі сьогодні ще раз пожартувати, це як у Подерв'янського було, не було ніяких слонів, це все казки дідуся Панаса. Ну, от до цього не було і ніякого Криму в уявленні а, цього китайського дипломата.
Ну, мабуть, мабуть, так, да.
Так,
Тобто, мабуть, так це все і було.
ну, а от бачимо, що три балтійські країни послів викликають, Литва, Латвія та Естонія теж, як і Франція, хочуть почути, це офіційна політика Пекіну, чи все ж таки ні? А ми почекаємо, що в Пекіні скажуть, ми ж підемо далі. Інша заява теж достатньо свіженька, не сьогоднішня, але свіженька. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетті напередодні каже, от маємо ми усіляко Україну підтримувати, щоб вона могла захищатися, але треба намагатися побудувати стіл миру і нам спробувати туди посадити от Україну і а, Росію. Ну, а наш е, <clears throat> очільник ер ен бе о, він вже сказав, ну, хлопці, припиніть займатися проросійською цією миротворчістю, бо інакше ніяк це не можна назвати. От найкращий посередник буде це, вибачте, зброя. Ну, як можна от цю заяву оцінити? Це вже Європа, це вже європейський високопосадовець країни, яка нам зброю надає, але одночасно отаке.
Ну, знову ж таки, це не перша відповідна заява, не остання, їх було і буде досить багато. Проблема в тому, що в Європі, знову ж таки, всі європейські держави є демократіями, всі європейські уряди, уряди формуються в результаті виборів. Ну і, на жаль, практично в будь-якій європейській країні є якась політична сила, яка використовує тему допомоги Україні і якимось чином намагається цій допомозі протидіяти і використовувати якусь проросійську риторику. Конкретно в випадку Італії це партія Берлусконі, вона входить до уряду, до складу урядової коаліції. І хоча вона, не можна сказати, що вона визначає політику, але очевидно, що її так само ігнорувати не можна. Тому я думаю, що ці всі заяви, вони робляться в тому числі для того електорату і тієї електоральної групи, яка конкретно в Італії, ну, не може зрозуміти природу і сутність російської агресії проти України. От вони вважають, що це якось там можна завтра домовитись, і воно все буде нормально, і їм буде якось від цього простіше жити. І скільки ти там, да, і скільки не пояснюєш, що це зовсім не так, що ситуація абсолютно не така, як вони собі вважають, все одно таки є.
Пане Петре,
І, в принципі, я думаю, що для цих електоральних груп періодично робляться заяви на кшталт того, що ну от треба якось в майбутньому подумати про якісь переговори, там якесь регулювання і тому подібне. Допоки це не впливає безпосередньо на постачання зброї, а і були от недавно певні конкретні факти про те, що ну все ж таки постачання зброї з боку Італії воно до України триває, ну нехай собі говорять. Це політика так само, і ми повинні це розуміти, повинні це враховувати.
але політика на чию користь? Політика, яка веде куди? От далі я хочу, ну, е, навести ще одну цитату. Тут, ну, просто де логіка? Пан Крозетто, що він каже? А, значить, я наведу цитату цю, тому що, ну, це важливо для розуміння, куди там далі тягнеться ця ідея, так? А, хтось дуже добре вміє підливати бензин, але немає нікого, хто був би пожежником. ООН, яка повинна була бути пожежником, втратила шанс ним бути, тому що Радбез заблокований постійними членами, такими як Росія, Китай і Сполучені Штати. Тому, каже італійський міністр, миру, для миру потрібен інший співрозмовник. І що він каже далі? За цим столом переговорів співрозмовником повинен бути Китай. Тобто тільки що він перерахував країни, постійні члени, які заблокували роботу Радбезу, яка має бути, ну, таким запобіжником із цих ситуацій, ця організація. І каже, але Китай повинен бути співрозмовником. Ну, як, як це? Як? Де, де, де ці пазли в нього мають співпасти?
А, ну, знову ж таки, я цю всю повністю розмову не знаю, тому я там, знову ж таки, не зовсім розумію, про що він загалом говорив. А, але, ну, це така достатньо популярна версія, що можна там домовитись з Китаєм, Китай якось ці всі питання через нього вирішити і врегулювати. А, тобто, ну, от знову ж таки, просто ми повинні зрозуміти, як в цій ситуації мислять європейці. Європейці, вони просто собі не можуть уявити, от що конкретно у нас тут відбувається. Вони просто з таким не стикалися протягом усього свого життя. І навіть минуле покоління в Європі так само з таким, ну, далеко не завжди стикалися. Тобто вони просто не можуть собі уявити одну таку ідею, що, наприклад, от є одна держава, яка є вражена імперською бацилою, імперським ресентиментом, не хоче жити майбутнім, хоче жити минулим, і от вона собі вбила в голову, що сусідня держава їй не повинна існувати, тому що колись вона була підпорядкована цій державі. І що от вона банально просто хоче знищити сусідню державу, використовуючи для цього всі засоби. Вони думають, ну це, мабуть, якийсь там відповідний конфлікт, якесь непорозуміння. Його якось можна врегулювати, як і всі відповідні конфлікти, сісти за стіл переговорів, поторгуватися, там, дійтися до якоїсь відповідної середньої врівноваженої. Тобто вони не розуміють, вони не, не можуть зрозуміти, от принаймні значна частина європейців не може зрозуміти, що це екзистенційний конфлікт, що це конфлікт за існування, за саме існування України, що це не питання про те, що там Україна якимось чином там а, хоче обов'язково перемогти Росію на полі бою, а, а тому що для України іншого нічого не лишається, тому що ну, Росія просто не визнає факт існування України. І судячи з заяв Китаю, які, знову ж таки, він останнім часом озвучує, і з якої ми, власне кажучи, почали, ну, не офіційної заяви Китаю, але представника китайської дипломатії, звідки ж вони це беруть? Тобто, очевидно, що Росія так само спілкується із іншими своїми партнерами в цьому ключі. От. І е, зрозуміло, що можна це роз'яснювати, і треба це роз'яснювати. Але треба бути готовим до того, що європейці банально деякі моменти не розуміють.
Ну, як їм пояснювати, кожного возити, я не знаю, до Бахмуту поближче або до Харкова, нехай вони подивляться, що щоночі там роблять росіяни. Інших варіантів, може, може і немає.
Ну, от, знову ж таки, ну, згадаємо так само ж, Папа Римський, він же теж в Італії знаходиться. І скільки йому не, не повторює, він все одно буде казати про те, що необхідно нас мирити.
Ну, ой, пане Петре, не буду я чіпати тему понтифіка, бо ну, знов, знов, знов таки це буде дуже гаряча для мене тема для обговорення. Я не готова себе зараз стримувати в ефірі, щоб е- <laughs> її проводити, так? Тому е- давайте по подіях ми далі трошки підемо.
Є в нас заява попередня Великої Сімки, каже, ми готуємося тут взагалі-то обмежити, ну так, істотно, майже все взагалі, все, що поставляємо, все, накласти санкції на це і не постачати це в Росію. Так, і є вже заява Дмитрія Медведєва, от заступник голови Ради безпеки каже, а ми тоді блокуємо зернову ініціативу.
Ну, вони, власне кажучи, і так її зараз вже блокують.
От я... <laughs> Це теж, це теж вже є.
А, вони почали це, вони, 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 очевидно, почали блокувати це заздалегідь. І очевидно, що тут немає ніякого зв'язку, це швидше вони відреагували на ситуацію, пов'язану із обмеженням ввезення українського зерна країн Східної Європи, і спробували в цій ситуації, їм, їм видалося, що ця ситуація сприятлива для того, щоб спробувати це все переглянути, тому вони розпочали черговий шантаж. Тут ніякого зв'язку немає. А, ну, знову ж таки, ну, де-факто вони її блокують. І крім того, ми розуміємо, що все одно, поки е, не тривають бойові дії, все одно е, ця угода, вона не забезпечує повною мірою реалізації тих завдань, які стають. А ключова задача – це підтримка продовольчої безпеки у світі і створення відповідних умов для того, щоб світ було забезпечено всім необхідним в контексті продовольства. І тут, от, до речі, такий цікавий момент, тому що, я думаю, зараз ми всі розуміємо, що, в принципі, не може бути якогось остаточного врегулювання, ну, скажімо так, не те, щоб врегулювання, ну, а загалом створення ситуації для безпеки, продовольчої безпеки у світі, без того, щоб Україна повною мірою не змогла забезпечувати вивоз свого зерна. Для цього потрібна безпека в Чорноморському регіоні, а для цього потрібно, щоб українська влада була відновлена у Криму. Тому що без цього буде постійна загроза обстрілів українських портів, постійна загроза для відповідного судноплавства. І от водночас от ті самі люди, які говорять про якісь там відповідні а, необхідність створення умов, наприклад, для продовольчої безпеки, от вони повинні визнати одну просту річ, що без відновлення суверенітету територіальної цілісності України цього забезпечено не буде. Оці всі різноманітні продовольчі угоди – це важливо. Це достатньо серйозна дипломатична перемога України, яка була забезпечена в тому числі зусиллями Зе Се У по деокупації острова Зміїний. Але це лише тимчасовий крок. І без повного відновлення суверенітету України ми нічого не доб'ємося.
Ну, що ж, дай Боже, щоб усі наші партнери повністю це усвідомлювали і робили все для того, щоб Глобальній продовольчій безпеці нічого, нічого не загрожувало і з цього боку, з боку Криму, який має бути і де юре, і де-факто українським, як він був. Вам за сьогоднішню розмову дякую, пане Петре. Про актуальні події та заяви ми поговорили із політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.